Продовжіть, будь ласка, так.
Я казав, що оскільки нам невідомо, чи це був контрольований злив, чи це справді був якийсь втручання російських чи китайських агентів і справжня крадіжка інформації, ми не знаємо, ми не можемо також знати, про що це свідчить. Бо це з рівним успіхом може бути американська операція дезінформації і, власне, реальний злам, реальна проблема. Те, що росіяни відредагували те, що до них потрапило, це правда. Але питання в тому, що те, що до них потрапило в оригіналі, чи було, чи потрапило воно до них зі згоди Сполучених Штатів, чи без неї.
Угу, угу. Я зрозумів. Просто, знаєте, ми от і з ким, з військовослужбовцями, людьми, дотичними до військової справи, та й з тими, хто там захищає країну зараз, намагаємось просто дійти до істини. От, от багато хто там, знаєте, ну, сі ен ен каже там, чи навіть про прослуховування вже Кабінету президента України, там тих чи інших засідань сьогодні вийшли з матеріалами. І от ти завжди в цей момент думаєш, ну, обговорювати ситуацію, цю історію, окей, нібито і здавалось треба, але ми ж на там етапі в переддень, скажімо так, образно кажучи, там контрнаступу знаходимося. Та й взагалі те, чим займається розвідка, воно на поверхні не повинно знаходитись. От я, до прикладу, сі ен ен, ну нащо мені шкодити Україні публікувати якісь ті чи інші речі? А воно все з'являється, з'являється. І як вал, постійно сніговий ком, знаєте, набирає, набирає обертів.
Ну, знаєте, журналістів не можна звинувачувати, бо інтерес журналістів насправді це опублікувати інформацію, яка в них є. В них немає політичного інтересу. Ну, я б хотів, щоб він був, але його нема. А щодо того, що стежать, наприклад, за нашим урядом і за нашим президентом, ну, я абсолютно впевнений, що так і є, таке має бути. Сполучені Штати взагалі е, ну, відомі тим, що вони стежать за союзниками, бо вони люблять усе контролювати, щоб усе було їм відомо. Вони там, власне, і з Ізраїлем скандали були, і з країнами НАТО в Європі скандали були, що американці за ними стежать, і з Туреччиною, здається.
Угу.
Е, ну, це, в принципі, нормально для американців. Проблем в цьому я не бачу насправді, бо з одного боку абсолютно нормально, що наші тримають свої плани при собі і головними планами не діляться ні з ким, і це нормально. І так само нормально, що американцям дуже хочеться про них знати. Це теж нормально, тому та так, що вони життя і міжнародна політика.
Активна дискусія щодо взагалі обговорення теми контрнаступу зараз точиться в Україні. Про що можемо говорити, про що ні. Знову ж таки, від славнозвісної вислову, який я зараз процитую, про п'ять людей, очільника Української ради національної безпеки і оборони, до, ну, я вам відверто скажу, в Фейсбуці активних розмов щодо цього. Ваше ставлення і, розумієте, багато мільйони українців, звісно ж, сподіваються і вірять тільки в наших воїнів, в Збройні Сили України. І це найголовніша причина, чому ми стоїмо, тому що завдяки тільки хлопцям, дівчатам, які на фронті, на передовій, Але багатьом українцям хочеться вже, знаєте, бачити от повторення ситуації на Харківщині чи що. Але як ми маємо ставитись до цього питання? З якою головою, Віктор?
Е, ну, дивіться. З одного боку, як кажуть мої деякі колеги, радіють контрнаступу в першу чергу люди, яким не доведеться в нього йти. Це, це реально. Бо, нас, бо з одного боку, він об'єктивно потрібний нашій країні, він є нашим шансом на порятунок.
Ну от.
З іншого боку, зрозуміло, що це буде коштувати багато, багато в життях українців, багато в життях українських військовослужбовців. Тому я гадаю, що саме так до нього треба ставитися, як для, до, власне, не знаю, виклику, який стоїть перед нашою країною, дуже важливого виклику, дуже дорогого виклику, але тим не менш такого, що так чи інакше визначить наше майбутнє.
Ну і ситуація в Бахмуті, буквально коротко. Ви також, я впевнений, скажете, можливо, що ви не там зараз, але все ж таки обмінюєтесь інформацією, думками з колегами.
Не там, так, не там, так обмінююсь, але по Бахмуту, чесно кажучи, нічого нового неможливо сказати вже десь місяці зо два. Абсолютно очевидно, що росіяни кинули усе на те, щоб його дотиснути, бо їм потрібно хоч якась, хоча б візуальна перемога, хоч щось, про що можна сказати. От дивіться, ми не просто так вбили та поклали просто неймовірну в м'ясну фрикадельку з російських мобілізованих, а, а ми чогось досягли. Ось взяли руїни Бахмуту. І тому вони намагаються дожати хоч це. І тут питання в тому, чи наші втримують якісь остаточні будівлі на його заході до того, як почнеться контрнаступ росіян, всі інші проблеми, чи не втримують. Але у будь-якому випадку це не вплине на загальний перебіг війни. Ну, бо фактично це йде як у Донбасі чи у Маріуполі свого часу, просто битва за руїни.
Те, що вони туди відправили елітні підрозділи, зокрема десантників, про що це свідчить? Що все йде за планом? Вони ні, ну, ну можливо, у них такий був план – відправити туди вагнерівців, закидати живою силою, виснажити нас і потім туди запустити елітні підрозділи.
В лапках.
Чи щось, може, відбулося не так, як вони хотіли?
Мені здається, їм просто треба дожати. Вони кидають усе, що є. Вони кидають усе, що є, просто у сподіванні, щоб було яка, була якась перемога, яку генерали зможуть принести Путіну, а Путін зможе показати російському племені. І тут вже, ну, просто що під рукою є, те і кидають. Вагнер, Вагнер, мобіки, елітні підрозділи, так скоро до чого завгодно дійде, і тут дійде спецназ ГРУ. Жити просто треба.
Ну, там за випускників вузів військових хочуть взятися по сімнадцять-вісімнадцять років і <clears throat> достроково випустити з вузів, кажуть, хочуть.
Почули вас.
Ну, менш то вже тема окремої розмови, Вікторе, спасибі, що знайшли час. Військовослужбовець Збройних сил України, член політради партії «Демократична сокира» Віктор Трегубов був з нами на зв'язку.